Чи то ловити рибу, чи купатися до місцевої річки подалися діти, тіла яких усього за сотню метрів від домівок виявили у воді. Для жителів Рудні Фасової і кількох довколишніх сіл загибель малюків стала справжньою трагедією. Тому проводжати в останню путь дітей зібралося кількасот людей, адже кажуть, що навіть старійшини місцевої громади не пам'ятають такого лиха.
Дітки були дуже хороші. Виховані. Старший хлопчик закінчив перший клас, дуже хороша дитина, участвував у різних районних конкурсах. Дуже гарно танцював, дуже чудова дитина була. Золота, мабуть, такі діти родяться для того, щоб за ними все життя плакали.
Старшого хлопчика виховувала бабуся, а менший нещодавно приїхав у гості до своєї бабусі. Тож першокласник Микола і п'ятирічний Кирило постійно бавилися разом. Так було й того дня. Діти були ніби на подвір'ї та раптом зникли. Згодом їх речі знайшли поблизу місцевої водойми. Юрій, дядько Кирило, кинувся в воду і майже одразу натрапив на тіло племінника.
Та ні, вони гуляли, ніхто не знав. Вони просто побачили, що нікого нема, то вони побігли. Чи покупатися, чи рибу половити, не знаю. Ми прийшли на мост, вещи лежали на мості. Пішли шукати. Спочатку возле річки шукали, потім вже крайній варіант. Почали ниряти.
Старшого з хлопчиків з води діставав сусід родини Олександр. Чоловік розповідає, що тіло дитини у воді шукали понад годину.
То взяли лодку, попливли на лодці, взяли, почали нирять, нирять, нирять. І зацеп... знайшли його в тому самому почти місці, тільки чуть-чуть далі.
Десь метр розстояння.
Там, да, метр розстояння від того місця, де знайшли Кирила, там знайшли і Колю. Вони просто, ну як, якщо вони розділися, сіли на мості чи рибу, там якась сіточка лежала, чи заборчик, чи що.
Вони рибу ловили спочатку.
Одна рибинка там попала, і вони, видно, за нею чи полізли туди, чи що. І вони ж не знали, що там обрив. І вони в цей обрив упали, так лицом туди і впали, так вони ми їх і подоставали.
За три останні тижні на Житомирщині водна стихія забрала життя десяти людей, з-поміж них п'ятирічного Кирила і семирічного Миколу. Нині чоловіки, які витягали їх тіла з води, в один голос твердять, що малюки мають бути під постійним наглядом дорослих, адже для лиха вистачить і кількох хвилин.
З досвідом, мене шість внуків. Ніколи не відпускайте дітей на водойоми без нагляду батьків. Це дуже трагічно, дуже страшна трагедія для нас всіх.
Ну, да. Хватає п'ять минут, щоб дитини не було.